Відомі імена спаринг-партнерів Тайсона Ф'юрі перед боєм з Олександром Усиком. Серед них є й одна знаменитість, яка ідеально підходить під українця. Прикра травма, що спіткала Олександра Хижняка. Проводимо паралелі з нашим бійцем та Олімпіадою в Сіднеї. Далакян захищатиме пояс чемпіона світу вже у вівторок. Де та коли подивитися цей бій та які шанси проти японця Акуї в Японії. В ринг повернеться супертяж Джозеф Джойс. Британець раніше був обов'язковим претендентом W B O, але склав свій титул на користь Жанга Жилея. Китайська стіна два рази вразила Джо, а нокаут у другому бою був особливо ефектним.
Set up with the jab, there's the left, and then there's the right hook, point to the chin. You know what?
шістнадцятого березня в Бірмінгемі Джозеф Джойс повернеться в ринг боєм проти Кеша Алі. Це буде десятираундова сутичка, і це буде андеркарт івенту в Бірмінгемі. Від зазіхань на Усика до якогось Кеша Алі. Відчуйте різницю. У цього Алі з великого тільки прізвище та зріст. Більшість його характеристик нижче середнього, наче має й важку руку, але нокаутером його язик не повернеться назвати. Любить багато бодатися, наступати, атакує на середній дистанції та переважно одиночними ударами. Більш-менш нормальний боєць, але без претензій на бодай щось серйозне. Рекорд двадцять одна перемога, дві поразки, тринадцять нокаутів. В останньому бою вийшов проти українського проспекта Богдана Миронця і програв нашому хлопцеві. Джо Джойс має його пройти, закрити цим власне свою поразку, навіть дві поразки Жангу Жилею, або далі претендувати на якусь більш-менш серйозну опозицію. Але в його подальші перспективи я не вірю. Ну от просто збитий льотчик і все. Навіть когось нагадує.
Управлять Мерседесом. Я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
І у випадку з англійцем є відразу кілька причин, чому він не повернеться на топовий рівень. І перший з них – це вік. Йому тридцять вісім років. Йому зараз потрібно один-два середніх поєдинки, аби повернутися до рівня, коли він цікавий фінансово привабливим бійцям. На це потрібно, ну я думаю, до року часу. І от за рік йому вже тридцять дев'ять, і він тільки підбирається знову до свого попереднього рівня. А коли ж тоді боксувати за щось серйозне? У сорок чи в сорок п'ять років? Другий фактор – це, звісно ж, жорстка поразка. У боксерській термінології є таке поняття, як пробитий боєць. Це той, хто побував у страшному нокауті. Такі речі в тебе буквально забирають здоров'я, і надалі ти вже не зможеш тримати удари такої сили ніколи. А ще такі пропущені дзвінки сильно скорочують твій боксерський вік. А йому, я нагадаю, і так тридцять вісім. Ну і третє, ключове. Ми говоримо про боксера з непоганим тоннажем ударів, але без прицільного, акцентованого нокаутуючого удару. А ще без захисту, що дуже важливо. І це поки що йому тільки настукав, добряче настукав Жанг Жилей. А що буде, коли він спробує вийти на Усика, Тайсона Ф'юрі, Ентоні Джошуа, та його голова просто перетвориться на підвісну грушу для хорошого бійця. Тому, як на мене, перспективи британського боксера зараз, та й загалом, Дуже туманні. Кепські новини надійшли з табору збірної України з боксу. Травмувався наш лідер, чемпіон світу, чемпіон Європи, срібний призер Олімпійських ігор у Токіо Олександр Хижняк. Під час спарингу полтавський танк зазнав ушкодження. У коментарі Укрінформу головний тренер команди Дмитро Сосновський повідомив, що в боксера відірвалося сухожилля на лівій руці. Він уже прооперований. Операція пройшла вдало. Команда поїхала на меморіал Іштвана Бочкаї без Хижняка та виступила насправді непогано. Про медалі наших розповідали в останньому ролику. Гляньте, ми там достатньо детально розказали про Захарієва і не тільки. Щодо Хижняка, то це дуже прикра звістка, тому що від своєї перемоги влітку на Європейських іграх Хижняк не боксував. І він якраз готувався повернутися, аби отримати безпосередньо бійцівську практику саме на цьому турнірі в Угорщині. Тому виходить, що великий пласт роботи під цей турнір та загалом під Олімпіаду просто йде в нікуди. Тренер зараз переконує в тому, що Хижняк встигає повернутися і все окей, але все одно якось тривожно. Було багато дискусій стосовно того, чи варто було лишатися Сашку в аматорському боксі після срібла в Токіо. Але полтавський танк був непохитним. Потрібне золото, а тільки тоді вже йти у профі. І хочеться, щоб це рішення було прийняте не дарма. І наш лідер зміг повністю відновитися та встигнути набрати форму перед головним стартом, який розпочнеться двадцять сьомого липня. Ця історія мені сильно перегукується з однією, що сталося у двохтисячному році в Криму. Тоді збірна України також перебувала на зборі, здається, в Алушті, і один із лідерів команди, Андрій Котельник, менш ніж за півроку до Олімпійських ігор у Сіднеї, травмувався під час гри у футбол. Надрив меніску, надрив хрестоподібних зв'язок. Це була тоді ціла халепа. Тоді також була операція і також відновлення в турборежимі. В підсумку Котельник заледве встигнув оговтатися після травми та виступив у Сіднеї. І він привіз додому срібло. Про цю та багато інших історій з життя Андрія Котельника я дізнався з його біографії, яку особисто прочитав. Тому її та ще рукавиці з підписом Дмитра Сосновського, керманича збірної України, ми розіграємо за донат на потреби Збройних сил України. Всього лише за сто гривень ви автоматично і допомагаєте силам оборони, і берете участь у боксерському розіграші. сто гривень і рандомом визначаємо переможця на книгу або рукавиці. А за найбільший донат ми подаруємо футболку каналу ТАЙК МАЙСОН, таку саму, як, власне, на мені, тільки новесеньку. Потрібно дозбирати сорок тисяч гривень на потреби дванадцятого окремого загону спеціального призначення ес бе у. Допоможемо їм із теплим одягом. Посилання на банку буде в описі або також зараз на екрані має бути ку ар-кодик. Ваш донат підтримує Збройні Сили України. Всім дякую за пожертви. Бій за пояс проведе двадцятидворічний український боєць другої напівсередньої ваги Богдан Штонда. Наш боєць вийде боксувати двадцять сьомого січня проти небитого албанця Ермала Гадрібіажа, якому належить пояс дабл ю бі сі International. Богдан не боксував з квітня минулого року, а до того мав півторарічний простій. Його поєдинки я бачив, він цікавий, молодий, запальний.
але з серйозним браком бійцівського досвіду. У суперника в цьому буде велика перевага. Гадрібіажу тридцять років, за плечима вже вісімнадцять професійних виступів та, зокрема, перемога над Карлосом Моліною. Зараз міцним середняком, а колись претендентом на пояс чемпіона світу ай бі еф. Тому албанець – великий фаворит такої зустрічі. Той факт, що реально невідомий українець виходить боксувати за пояс дабл ю бі сі International, це величезна заслуга тих, хто займається його справами. Гіпотетична перемога Богдана буде чимось сенсаційним, проривним, чимось, що підніметь його на двадцять поверхів у рейтингах, але дуже малоймовірним. Загалом бажаю успіхів і хочу цієї перемоги, адже українському боксу потрібні нові імена. А ще цього тижня відбудеться відкладений бій чемпіона світу Артема Далакяна. Наш боєць битиметься в Японії, захищатиме пояс дабл ю бі ей проти Сеїго Акуї, місцевого хлопця. Бій відбудеться у вівторок та стане головною подією на арені в Осаці. Це буде сьомий захист титулу і дуже складне випробування. Сеїго Акуї – це чудовий атлет. У нього хороша витривалість, а ще він здібний фізично, готовий до силового боксу та клінчів, здатний молотити суперника без зупину в будь-якому раунді та з одного удару також може покласти. Трималка може бути кращою, адже дві його поразки були достроковими. Однак цей хлопець заряджений. Коли відчуває свою перевагу, вмикає режим навіженого боксера і вмикається по повній, луплячи мов з кулемета. Флайвейт, а що ж ви хотіли? Переваги Артема – це його великий досвід, хороша техніка, відчуття моменту. Далакян – це реально класний технар, розумний боєць, але точно не нокаутер. За що я переживаю, так це за його витривалість. Усе-таки тридцять сім років для такої ваги – це вже дуже багато. Наразі українець має досконалий рекорд, і в моїх очах цей бій приблизно п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь нашого бійця вірменського походження. Але в Японії точно буде складно. Перемагати зараз Артему критично важливо для подальших перспектив. В його вазі нарешті відбулося перше об'єднання, в якому Джесі Родрігес знищив Санні Едвардса. І ще одним ремнем дабл ю бі сі володіє мексиканець Хуліо Сезар Мартінес. Теж хороший боєць, але це було би простіше випробування. Я веду до того, що в цій вазі нарешті замайоріли перспективи не захищати свій пояс вчергове, а нарешті виходити на об'єднання. І Артему це дуже потрібно, він класний боєць, але йому вже тридцять сім. Якщо не зараз, то коли? Сам поєдинок відбудеться уже завтра о дванадцятій нуль нуль, не раніше. Трансляція буде на телеканалі Ікспорт, вона безкоштовна, тому дивіться та підтримуйте нашого чемпіона світу дабл ю бі ей. Менше місяця залишається до протистояння за абсолюта в надважкому дивізіоні між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Циганський король розкрив деякі імена своїх спаринг-партнерів. Найпершим розсекретили маловідомого ірландця Томаса Карті, який в кемпі Ф'юрі від самого його початку. Маловідомий боєць. А от решта бійців – це вже куди цікавіше. Ну, по-перше, Джей Опетая, який відбоксує в андеркарді Усик Ф'юрі проти Майріса Брієдіса, і це буде реванш за пояс ай бі еф у крузервейті. І австралієць готується до свого поєдинку в таборі Цигана, спарингуючи з ним. По-друге, там є Кевін Лерена, непоганий шульга, який боксував проти Даніеля Дюбуа.
Також допомагає циганському королю. У таборі Фури також і дев'ятнадцятирічний невеликий британець Моузес Ітаума. Його називають одним із головних проспектів надважкого дивізіону, хоча стилістично Усика він ніяк не нагадує. Ітауму за його нирки, виходи на ближню дистанцію та потужні хуки частіше порівнюють із Майком Тайсоном. На додачу ще й Алексіс Бар'єр, маловідомий, але перспективний хлопака з Канади. Він не битий і за антропометрією під Сашка цілком підходить. Хлопці цілком серйозні. Тому якщо раптом вам здалося, що Тайсон Ф'юрі не готується нормально до бою проти Олександра Усика, то... то вам здалося. Нагадую про збір на підтримку Сил оборони за посиланням в описі до цього відео, і також нагадую про підписку на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу і вашу вподобайку. Це дуже нам допомагає. Я Макс Діденко, бувайте!